Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії та пропоную разом зі мною сьогодні приготувати надзвичайно смачне м`яке яблучне печиво. Запевняю, такого смачного печива ви точно ще не готували. Дуже швидко, дуже просто. Тому давайте розпочнемо весь процес приготування. Готуємо тісто. До м'якого вершкового масла я додаю дрібку солі, цукор з натуральною бурбонською ваніллю, цукор коричневий та білий. Завдяки коричневому цукру в'язка текстура буде в цього печива. Але якщо не маєте, можна додати звичайний білий, буде також дуже і дуже смачно. Ввожу яйце, соду та ретельно змішую всі інгредієнти. В тісто я відправляю кукурудзяний крохмаль та знову все перемішую. Додаємо сюди охолоджені яблучка. Попередньо я їх три-чотири десь хвилинки обсмажила на десяти грамах вершкового масла. Вводимо борошно і перемішуємо. Все ретельно перемішуємо і тісто буде вже готово. Друзі, хто ще не підписаний, не забувайте підписуватись на мій канал. І тепер нам необхідно відправити тісто в холодильник десь на пару годин. Тісто вже стабілізувалося і можна е, формувати печиво. Тому я набираю столовою ложкою тісто та формую з нього кульку. Можна зробити менші, більше, більші, це як вам е, до вподоби. Викладаємо на деко. В мене вийшло одинадцять штук і я відправляю розігріту духовку до ста дев'яноста градусів. В мене печиво випікалося десь хвилин вісімнадцять, але все залежить від вашої духовки. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Обов'язково приготуйте це просте та смачне печиво. Від вас чекаю на вподобайку та коментар. Ось.